Перед приготуванням калину я завжди заморожую. Тоді кладу на сито, щоб стекла лишня вода. Тепер калину ретельно мию в декількох водах, оскільки вона часто буває дуже брудною. А після цього калину потрібно почистити від гілочок, беремо тільки ягоди. Перша заготовка – це пересипати ягоди з цукром, зберігаємо в холодильнику. Друга заготовка – кладемо частину ягід на сито і намагаємося протерти їх через сито, щоб вичавити весь сік. Можна товкачкою для картоплі, можна руками, але це не дуже зручно, оскільки руки брудні, все брудне довкола і не так багато соку виходить. Найзручніше з моєї практики це було зробити макогоном. Раз, раз і готово. Ось стільки вийшло соку. А тепер цей сік ми будемо готувати, але перед тим викладаємо жмих з калини, який у нас залишився. Так от на деко, застелене пергаментом, розрівнюємо ложкою і будемо висушувати його. Це теж буде чудова заготовка в чай. Духовку на мінімальну температуру при відкритих дверцятах. Беремо наш сік з калини, змішуємо з домашнім медом натуральним, співвідношення 1 до 1. А мед густий, то я його так досить ретельно розмішую, щоб не було грудочок. Така заготовка і дуже красива на вигляд, такий яскравий червоний колір, дуже приємна на смак, навіть полюбляють діти. Можна її буде додавати в чаї, колотити компоти і навіть просто на хліб, якщо любите. Суха стерилізована баночка і обов'язково зберігаємо в холодильнику. Ну, чим вам не варення з калини? Ще один спосіб – це я сушу цілі ягоди калини в духовці, теж при відкритій дверцята, мінімальна температура, потім даю в чаї. Ось висох уже наш жмих, дивіться, який він червоненький, хрусткий, і теж можна давати в чаї. Пересипаю в банку суху і потім буду змішувати з різними травами, буде такий в мене декупаж, в якому будуть такі червоні вкраплення. А ось так виглядає калина, пересипана з цукром, через 2 тижні. Маємо сироп.